В бюджеті не вистачає грошей на армію. Вже в кінці року можуть бути проблеми з виплатою військовим зарплати. Немає де знайти грошей на закупівлю газу. Ось все це ми могли б побачити в телеграм-каналах. Давайте розберемося, що з цього правда, що ні, що трохи перебільшення, а де все ж таки не треба розслаблятися і певні кроки має зробити держава. Тож з вами канал Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбирати, куди йдуть ваші гроші, і будемо робити це без хайпу, достатньо спокійно. Тож починаємо. Що мене наштовхнуло на, відповідно, цей блог? Це дві статті, які вийшли в дуже поважному виданні «Економічна правда», причому від так само дуже поважних журналістів, які не хайпять зазвичай на таких тематиках. І тому до їх матеріалів дослухаються і читають в урядовому кварталі, в тому числі і я з великою повагою майже не пропускаю жоден текст. Але все ж таки по конкретно одній з цих статей, як мінімум, у мене є певні свої зауваження. Це стаття, яка вийшла восьмого квітня, і вона йде з достатньо гучним заголовком. У бюджеті знову не вистачає грошей на війну і під загрозою, відповідно, виплати зарплат. А давайте спочатку розберемо, що це за стаття, які передумови там описані і чому, ну, щонайменш, поки що не треба щодо цього турбуватися, і ризиків, які описані в статті, вони, як на мене, поки не можуть справитись, справдитись. Отже, про що говорять нам шановні журналісти «Економічної правди», зокрема Ярослав Вінокуров? Вони говорять про те, що державі може не вистачити двісті мільярдів гривень, так як от на початку року ми витрачаємо на війну, на військові видатки більше, ніж заплановано, і відбувається наближення. Тепер для тих, хто ніколи не стикався з бюджетною теорією або термінологією, давайте поясню, що таке наближення. Наприклад, у вас є один мільярд двісті мільйонів. Він розписаний по сто мільйонів кожен місяць. Відповідно, вам, в, наприклад, в січні треба витратити не сто мільйонів, а сто п'ятдесят. Ви берете п'ятдесят мільйонів з кінця року, тобто з видатків грудня, ну і відповідно в грудні у вас буде проблема, що вам не буде вистачати цих грошей, тому що ви їх витратили раніше. Це дуже спрощено. Зараз ті, хто умовно дуже слідкують за бюджетом, будуть мене кидати каміння, що я це максимально спростив, але от так пояснити, думаю, є. І про що говорять шановні журналісти? Вони говорять про те, що зараз видатки значно більше і, відповідно, ми забираємо частину грошей, які планувалися на витрати, в тому числі на зарплати військовим, в кінці року. Це відповідає дійсності, але є певні нюанси.
А перед тим, як перейти до цих нюансів, давайте пояснимо, чому це відбувається. Це не тому, що погані у нас чиновники, хоча це теж правда, а тому, що е, у нас справді є проблема з військовими поставками, як ви, напевно, чули з новин, в тому числі від Сполучених Штатів, плюс немає нового пакету підтримки, і, відповідно, президент і військово вся командування говорить про те, що ну, нам треба розраховувати на свої і закуповувати більше зброї. Тут молодці, що подумали про це заздалегідь, погано, що треба було думати про це ще раніше. І, відповідно, ті видатки, які є зараз, а нагадаю, ми бюджет приймали ще навіть до, по факту, результатів виборів Сполучених Штатів, їх треба збільшити. Відповідно, треба буде більше грошей на військову тематику і розуміти, що їх е, треба якось знаходити. Тут, знову ж таки, е, треба подивитися на те, яким чином перекидалися ці видатки. Е, хто слідкує за нашим каналом і підписаний на нас в телеграм-каналі, ви пам'ятаєте, що, наприклад, от нещодавно було перекидка сімдесят вісім мільярдів гривень між Міністерством оборони на прикордонників. Хто не пам'ятає, ось оцей наш ефір, я вам про це писав і попереджав. Ви, до речі, про це дізналися першими, якщо підписані на наш канал, тому обов'язково підписуйтесь. Так ось, повертаємось до цієї тематики. Про що говорить е, е, така перекидка? Я в своєму відео якраз це пояснював, що ці гроші забрали якраз формально з забезпечення З С У, тобто з зарплат. Це завжди так відбувається, не перший, не останній раз, це більше фінансовий інжиніринг, але формально так, це от якраз забрали з майбутніх періодів е, по виплатам зарплат. Це, знову ж таки, не є зрадою, заспокоюємося, все нормально, але просто е, це от ще одне свідчення того, що, по-перше, ми говоримо правду на каналі, по-друге, так, журналісти правильно оцінюють ситуацію, що е, певні збільшення військових закупівель, а ці сімдесят вісім мільярдів так чи інакше навіть через прикордонники пішли на закупівлю боєприпасів, вони беруться з грошей, які формально записані як видатки на З С У. Тут, знову ж таки, пішла така хвиля зради з нагадуванням про те, що було таке ж, була така ж сама ситуація в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ви пам'ятаєте, теж була заява від багатьох експертів, і не тільки експертів, і від моїх колег народних депутатів про те, що грошей на армію не вистачить і не буде чим платити зарплати, якщо не підвищити податки. А в даному випадку я хочу всіх заспокоїти, ситуація кардинально відрізняється. По-перше, В дві тисячі двадцять п'ятому році, на відміну від всіх попередніх років, ми переконали ем ве еф, що все ж таки давайте навіть формально планувати військовий бюджет і взагалі весь бюджет не по півроку, як було до цього, тому що потім, ну, це важко пояснити, в тому числі і суспільству, чому ми всередині року змінюємо бюджет, а на рік. Зараз військовий бюджет запланований на рік. По-друге, зараз значно більше видатків перекрито вже в бюджеті, не тільки військовими нашими видатками, а і ще трьома мільярдами фунтів, ну це приблизно дев'яносто мільярдів гривень, які йдуть від Британії на військові видатки. Плюс є ще так називаємо там датська ініціатива, яку і Данія, і Норвегія, і інші країни додають гроші теж на закупівлю боєприпасів. Тому оцей розрив навіть теоретичний, він значно менший. Ну і останнє, щоб одразу заспокоїти, гроші на забезпечення армії будуть перекидатися завжди потім з інших видатків. Ми вже маємо зараз перевиконання бюджету на тридцять шість мільярдів. У нас є, очевидно, більше, якщо буде потрібно, грошей від міжнародної допомоги, яку, звичайно, ми не можемо на військові видатки перекидати, але можемо замінити певні видатки, які так чи інакше квазівійськові. У нас збільшена е, відсоткова ставка, відповідно, зараз Мінфін, як ви бачите, достатньо непогано залучає різні е, боргові видатки. І у нас також е, є ще простір для того, щоб раптом, якщо ну, не буде вистачати грошей, Міністерство фінансів за секунду перекидає з інших статей гроші на забезпечення армії. Тому в даному випадку я хочу всіх заспокоїти: грошей, як взагалі і в цілому на а, такі от військові видатки, пов'язані з зарплатою, так і в принципі в якихось ну критичних закупівель вистачати буде. Це не говорить, що їх не завжди вистачає. Ні, є багато закупівель, які треба робити більше, наприклад, ті ж самі дрони не завантажені на шістдесят три відсотки, як ви знаєте. Але в цілому, от на такі критичні штуки грошей буде достатньо, і я не уявляю ситуацію, при якій раптом буде проблема з виплатами. Про це говорить і Міністерство фінансів. Вони одразу сьогодні випустили свою комунікацію, що держава завжди буде забезпечувати видатки на виплати військовим І це не є проблемою. Тут я повністю підтверджую це. Я розмовляв після цієї статті з представниками Міністерства фінансів і з головою бюджетного комітету. Вони не бачать жодного ризику, тому я, ну, ще раз переконаний, що все буде тут добре. Тепер, як додатково будуть шукати гроші? В статті одним із варіантів видатків або навіть поповнення видатків називають збільшення податків. Я про це говорив, і у нас є окремий навіть блог щодо цього, але давайте повторюсь. Збільшення податків не буде. Я переконаний, що вже це скликання не буде голосувати за якесь значне збільшення податків, в тому числі і збільшення П Д В. Все, ця історія закрита, в Ем Ве Еф від нас не вимагає, у нас так чи інакше збалансовані видатки для цього, тому будемо шукати те, що називається в рамках економії. Що таке економія? Мінфін десь комусь із міністерств просто не відпустить гроші і забере ці гроші і перекине на армію, що вони завжди робили. Тому ще раз, і десятий раз повторюсь, я значних ризиків тут не бачу. Це не означає те, що у нас немає іншого ризику, і про який так само декілька днів тому написала «Економічна правда». Це вже пан Топалов, теж відомий журналіст, і він описує ситуацію, яка пов'язана з газовим ринком і запасами газу. Я не буду зараз входити в деталі цієї статті, ми окремо робили відео вам ще заздалегідь, коли про цю проблему ніхто не говорив, про те, що у нас точно буде виклик з закупівлями газу. Але якщо коротко, то «Економічна правда» підтверджує ту саму інформацію, говорить про те, що як мінімум один з половиною або три мільярди, в залежності від обсягів, доларів нам буде необхідно витратити додатково з бюджету для того, щоб закупити газ за кордоном, тому що наша система видобутку газу значно пошкоджена через російські обстріли. Де брати ці гроші, якраз поки ніхто не знає. І це теж правда, тому що це або кредитні гроші, або гроші від іноземців, вони багато не дають і нагадують про різні ідіотські ідеї по роздачі тисячі гривень, і або шукати всередині Нафтогазу. У Нафтогазу таких грошей немає, тому що там багато, коротше, різних проблем, в тому числі і з боргами. Не буду зараз на цьому зупинятися, але ось цей ризик якраз я оцінюю більш ймовірно, тому що поки що я не знайшов відповіді конкретно від наших чиновників, з якими спілкувався, чи є якийсь, умовно, реалістичний варіант знайти ці гроші. Переконаний, що його будуть шукати і далі. Без газу я не думаю, що ми маємо вирогідність залишитись, але ви, напевно, помітили, що ми дуже сильно вже зараз почали економити на газі, і це правильно, тому що це великий виклик. І тут ми переходимо до останньої частини, яку так чи інакше я би назвав «А що з цим всім робити?». Так ось, нагадаю, що і військові видатки, і виглядає так, що і закупівля газу – це якраз історія, яку ми фінансуємо за власні гроші. Ми з вами тут розбирали багато ідіотських, абсолютно, ну, просто на голову не налазять рішень влади, які призводили для, до втрати державного бюджету. Наприклад, роздача тисячі гривень, яка так чи інакше разом з такою ж самою ідіотською ідеєю про кешбек витратила вже двадцять мільярдів з наших е, кишень. Я, причому з наших кишень я говорю про податки, якраз наші, тому що це гроші з Є С В, на різні, е, ну, коротше, на, на різні популістичні речі. Друге, два мільярди, я вам розповідав, як спокійно вкрали через Офіс президента, коли не підписували сто чотири чи сто п'ять днів закон про підвищення акцизів. Далі це закупівля атомних блоків в Болгарії. Слава Богу, поки ми цю історію зупинили, і там вже і Болгарія почала дулі нашим корупціонерам крутити, але це одночасно з ваших ж грошей, знову ж таки, внутрішніх ресурсів хотіли відправити тридцять-сорок мільярдів гривень в Болгарію за закупівлю російського мотлоха. Ну і останній приклад, просто свіжий, я про нього писав в телеграм-каналі, але повторю його зараз тут для вас. Ось вам аналіз міжнародної компанії аналітичний Кантар, яка зробила оцінку, який же зараз у нас рівень нелегальної тютюнової торгівлі. Ну, для розуміння, це зараз чотирнадцять відсотків, навіть більше. І по сьогоднішнім акцизам це означає, що в рік у нас крадуть з бюджету двадцять чотири і два мільярди гривень. При тому, що ця компанія, як і наша Т С К, як і багато інших депутатів, прямо говорить, хто краде, хто виробляє ці цигарки, ось вони, ці бренди, ось хто це покриває, в тому числі БЕП і інші правоохоронні органи. Але наш шановний Офіс президента робить ровно ніфіга. Ось я вам буквально за дві хвилини пояснив на достатньо простих прикладів, де можна було б знайти як мінімум, як мінімум п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень, причому так, як щоб ніхто не побачив це як збільшення податків, і ми б точно допомогли б просто чесному бізнесу, тому що вони більше б продавали б, відповідно, більше б сплачували офіційно податків, і ми менше б тут би втрачали би грошей. Я вже про атомні блоки і всю цю ерунду не буду говорити. Ми зараз вам готуємо розслідування, яке теж покаже, як з держави вивели сто е, сотні мільярдів, м, сотні мільйонів, пробачте, до мільярдів там, слава Богу, не дійшло гривень, ну це буде от, от черговий приклад, як корупція конкретно впливає на нашу обороноздатність. Але, закінчуючи цю історію, що я хочу сказати достатньо авторитетно, все ж таки я перший заступник фінансового комітету. Перше, гроші на армію і на військові виплати будуть. Наша проблема – це те, що нам треба більше грошей на військові закупівлі, зокрема дрони, боєприпаси. Їх треба шукати, збільшуючи внутрішні надходження, закриваючи схеми і не витрачаючи ці гроші на різну ідіотську популістичну єрунду. Друге, нам треба додаткові гроші на газ. Це справді виклик, це підтверджує і Forbes, і «Економічна правда», і всі експерти з ринку. Цих грошей треба шукати теж десь всередині країни, тому що міжнародники нам все не покриють. Це додатковий виклик. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році, розуміючи, що з американської сторони у нас, м'яко говорячи, не дуже сильно поки налагоджуються стосунки, нам треба вже перестати об'єктивно зачиняти очі на різні корупційні речі, більше реагувати, більше поширювати відео з корупційними е- розслідуваннями, які допомагають так чи інакше викликати резонанс, і максимально, ну, те, що, знаєте, як називається там в, під час змагань, зібратися для того, щоб пройти цей період. Він важкий, але ще раз, багато із тих викликів, які перед нами стоять, можна вирішити, є розуміння, як це зробити, і було б тут дуже добре мати ту пресловуту політичну волю, яку через Офіс президента ми часто не бачимо, а бачимо тільки корупційні дії. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Сподіваюся, я вас трохи заспокоїв, що найменш дав розуміння, як це працює. І до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставити коментарі, вподобайки і поширювати такі відео. До побачення.